Для Інгульська не вистачило часу. Верховна Рада під час сьогоднішнього засідання так і не проголосувала за проект постанови про перейменування Кіровограда. До цього питання народні обранці просто не дійшли. Нагадаємо, голосування за зміну назви для Кіровограда мало відбутися вчора. Більше двох сотень містян влаштували мітинг під парламентом проти перейменування обласного центру на Інгульськ. Втім, питання народні обранці не розглянули ні вчора, ні сьогодні. Тож перейменування, яке за законом має відбутися до двадцять першого лютого, швидше за все, у визначені терміни не відбудеться, повідомив нардеп Костянтин Яриніч. Він ініціюватиме громадське обговорення з приводу нової компромісної назви. Чергове засідання парламенту призначили на п'ятнадцяте березня.
Нам не нужно терять эти три недели между сессионными, а все-таки уже начинать процесс обсуждения громадське слухання зробити ще раз, і потім винести на сесію міської ради знову питання про перейменування міста Кіровограда і знайти е, все-таки ім'я місту Кіровограду правильно, щоб воно, ну, сприймалось, ну, і тими, хто не хоче Інгульська, і ті, хто, хто хоче Єлисаветград.